Можемо. Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, а це Руслана Пашук, волонтерка з Ічні. І от мені сказали, Русланочка, що ти починала свою волонтерську діяльність з того, що випікала торти.
Я з дитинства любила готувати і цієї весни почала вже випікати на замовлення торти. От. А влітку вирішила назбирати на дрон нашим захисникам і зробила якби таку акцію в себе в інстаграмі, що випікала на замовлення горішки з згущеним молоком і патріотичні пряники, продавала їх і 100% коштів на ЗСУ на придбання дрона. Виставила в себе в сторіс, розіслала всім блогерам, на яких була підписана. Вони це купували і вдалося назбирати нам коштів і купити дрон.
Ну а зараз же, я так розумію, не горішки будемо робити, щось інше.
Зараз будемо робити торт, який найбільше люблять в мене вдома. Це торт Снікерс, шоколадний він з арахісом, карамеллю і крем-чізом. Я поки підготую, давайте форму і вимкну нашу духовку, а ви яйця, жовток і білок можете розділити?
Можу. А я колись був на заводі, до речі, в Донецьку, це не завод, а фабрика така була кондитерська, називалась Лучіано. І у них там, вони на потоці робили тістечка всілякі, торти.
Угу.
І у них така машинка є, яка розділяє білок і жовток.
Я не чула про таку навіть.
Ну, воно вдома не потрібно, а коли його десятки, сотні за день робиш цих тортів, то воно потрібно, звичайно.
Ну, звичайно, велике виробництво.
Ну, то нормально.
Так, все чудово. Що нам взагалі ще для бісквіту нашого знадобиться? Це борошно, крохмаль, какао і цукор. Збиватимемо по черзі білок, а потім жовток. Цукру половинку додаємо до білку, приблизно орієнтовно половину, і половину до жовтку. Так. До густих квітів.
Консистенцію набуває. Угу.
От, і тепер можемо збивати яйця. Тільки не навпаки, бо якщо в жовток уже вмикнемо міксер, то наш білок не зіб'ється вже так. Якщо хоч трошки жовтка покладемо, то зіб'ється.
Жовтки вже побіліли.
Я бачу, що для цього торта без міксера не обійтися.
Ні. Повільними рухами обережно з'єднуємо жовток і білок. Мені так найбільше подобається збивати окремо білок і окремо жовток, бо воно й швидше виходить, і краще ти якби бачиш і відчуваєш, що яйця збиті, і твій бісквіт точно підійде, він буде пишним і гарним. Бо якщо ти збиваєш яйця разом жовток з білком, то мені це набагато довше ти його збиваєш, і потім можеш збивати до потрібні.
А що, є такий спосіб?
Так, можна збивати і так, і так. Хто як любить, яка господиня. Я от для себе, як печу бісквіт, то мені подобається більше.
Це буде пухкіше.
Так. Тепер нам треба просіяти наші сухі інгредієнти. Крохмаль і какао можна спочатку. А потім борошно додамо воду.
Тут городою воно вже просіяне так.
Угу. Просіємо ще раз.
Угу. Якраз какао. А не треба подрібнювати?
Можна. Можна і подрібнити. Можемо взяти ложечку і за допомогою неї подрібнити. Перемішувати і потім поступово додаватимемо борошно.
Так, цукор у нас вже тут є, тобто, ну він так помірно солодкий буде, так, цей корж?
Він буде, сам торт буде солодший за рахунок того, що в нас буде всередині карамель.
Так це ще карамель ще треба приготувати.
Так, але я про це подбала і приготувала її раніше. А взагалі є в нас вже, ми живемо тоді, коли вже можна придбати в магазині, тому хто лінується, може придбати в магазині. А хтось може витратити більше час.
Так і називається карамель?
Так, в магазинах є карамель, звичайно.
Ну, я просто від кондитерки не так близько з нею знайомий.
Вже готова. Так, можемо додавати потроху борошно.
Так, теж просіювати.
Так. А можливо, не все, а так трошки лиште. Щоб було нам густе.
Так.
Угу. У нас з вами ціле виробництво налагоджене.
То значить ми команда.
Да. Так. Я думаю.
Українці взагалі, якби не один одного підтримка, то нічого б у нас не вийшло і не виходило б.
Угу. Вже міксером збивати, треба обережно руками, ну, лопаткою вручну, щоб якби яйця наші не осіли вже і борошно їх не забило, і наш бісквіт підійшов. Далі можемо вже ставити в нашу форму. Так, я зазвичай запікаю в такому кільці, воно без дна, застеляю знизу фольгою і так.
Таке високе, да? Бо в мене вдома є ширше, але нижче бортики.
Так, а в мене діаметр менший, здається, 18 саме цього кільця.
І пропечеться воно при такій висоті.
Так. Є й вище. Особливо я починала пекти, та й зараз вдома в мене газова духовка, де тільки або верх, або низ пече. І нічого, і якось справлялася з цим завданням моя духовка, пропікала все. Так.
То можна сказати, це у нас освячення духовки відбувається.
Так, прем'єра.
Прем'єра, клас.
Так, і на півгодинки будемо перевіряти по готовності шпажкою. Це в нас крем-сир, на основі чого й буде наш крем до торту. Мені він найбільш смакує саме з цим кремом. До нього також нам ще будуть потрібні вершки, цукрова пудра і трішки ванільного цукру. Це нам все треба поєднувати. Перебити міксером чи блендером потім, ну кому як зручно. І трошки ванільного цукру на смак чи ваніліну, звичайно. Отак. І можемо збивати все міксером.
А, давай я спробую.
Так, на спочатку всувайте і потихеньку включайте, бо може зараз розлетітися.
Ага.
О, так, силу приміняйте трохи, щоб воно все збивало. Тому він виходить у нас однорідний, красивий, смачний, легенький. Хоч і велика жирність, якщо взяти по молочним продуктам, але він смакує найкраще з цим мені тортом. Хоча я додавала шоколадний гонаш до цього рецепту, додавала масляний крем із згущеним молоком, але все-таки вирішила, що саме із крем-чізом мені снікерс найбільше смакує.
Корж застиг. Він холодний вже, правильно?
Охолонув. Так.
Тому що гарячий не можна розрізати.
Не можна, впаде.
Паде.
Впаде. Так, я зазвичай верхушку нашу зрізаю. Нам потрібно гострий великий ніж для того, щоб гарно розрізати.
А на скільки коржів ділиш?
Ну, саме цей поділимо на 3. І хто як любить, я зазвичай ріжу на 3. Для зручності перекладаємо крем в кондитерський мішок і можемо приступати до збірки нашого торта.
Збірка це називається.
Да, збірка торта. Складаємо його як пазл. На низ, на наше блюдо, там тарілку, підложку, кладемо трохи крему, щоб він тримався. Так, викладаємо корж.
Я кладу нижній.
Це він як приклеїться, так?
Так, він як приклеїться, він потім буде гарно стояти. Далі пропитуємо наші коржі. Я буду пропитувати кавою звичайною розчиною і додала трохи цукру. Можна пропитувати сиропом, можна проварити там молоко з какао. Хто як любить. Я люблю з кавою. Я люблю, щоб гарно був пропитаний торт, а далі всі за бажанням регулюють, хто як хоче. Так, на низ ми також трохи кладемо. Як підложку під нашу карамель і горіхи буде зараз. Робимо ніби такий бортик. Ось так.
Ага, з цього ж, який ми щойно помазали, так?
Так.
Основу.
Угу, так, крем. І зараз додаємо арахіс. Можна брати не арахіс, можна будь-який горіх на ваш смак, який хто любить. Так. Зверху викладаємо нашу карамель.
От для мене найбільше питання, що таке карамель? Що це мається на увазі?
Карамель – це дуже просто. Цукор, масло і вершки.
А, переварене так, так?
Так, можна сказати. Як я роблю? Я розтоплюю трохи масла на сковорідці з товстим дном. Далі додаю туди цукор, ніби все перемішую. Часто говорять, що не можна перемішувати, доки цукор не розтвориться, бо далі візьметься все кристаликами і все. Але як я не пробувала, це для мене найзручніший спосіб, коли ми цукор розтворяємо разом із маслом і чекаємо, доки воно все повністю поєднається, ніби розтвориться. І далі, коли все з'єднається в гарну суміш і отримує красивий гарний янтарний такий колір, тоді розігріваємо вершки і додаємо вершки до нашої суміші. Так.
Але ж це така калорійна бомба ціла.
Калорійно дуже. Але іноді можна себе порадувати.
І невеличкими такими порціями.
Так. Зранку до кави, щоб за день все перетравилося.
Ага.
Притискаємо і також знову пропитуємо. Пропитуємо.
У нас залишилось тільки фінальне, естетична, декоративна.
Цей торт ми не показуємо дієтологам. Це інколи зранку, як Руслана сказала, під каву
Смакує.
смакує. Але я міркую, що саме такий десерт, він як такий антидепресант.
Так, якщо хтось любить в стресових ситуаціях з чимось солоденьким втамовувати свій біль, то цей торт саме для таких випадків. Ну, взагалі, в ідеалі, треба, щоб він ще годинок 5-8 постояв у холодильнику, або на ніч його можна там залишити, щоб він пропитався, щоб всі компоненти гарно між собою з'єдналися.
Я не буду зараз розрізати цей торт, тому що треба їхати додому, а от до ранку він настоїться, і я думаю, що знайдуться їдоки.
Так.
А ви повірте нам на слово, що це дуже смачно, дуже солодко і дуже приємно. І це ж не мастіка, бо є ж...
Ні. Це той звичайний наш крем-чіз, який ми готували на початку самому майже. Ну і такий у нас торт з вами вийшов.
Верхи.
Можна дорівнювати ще його довго, але для домашніх, думаю, так буде нам добре.
Друзі, подивіться, це на ваших очах за досить короткий термін зробили ось такий торт «Снікерс». Це Руслана Пашук, місто Ічня, Чернігівська область, молода дівчина, волонтерка, патріотка. І смакуйте, буде вам солодко.